Всім привіт, дорогі друзі. Ну що ж, Реал Мадрид проходить в півфінал разом з Міланом. Мілан проходить Наполі, що в принципі десь неочікувано, тому що всі очікували, там бачили Наполі. І Реал Мадрид доволі очікувано проходить Челсі. В другому матчі поспіль вказують на проблеми Челсі на даний момент, що вони використовують тих футболістів, в атаці яких не потрібно використовувати, а потрібно ставити і грати все-таки флангами, тому що у вас багато вінгерів. І цим Лемпард разом з Челсі сьогодні поплатився, тим, що програли знову в суху 0-2 Реалу. Реал на контратаках спокійно впіймав Челсі. І про цей матч ми будемо говорити, і про проблеми Челсі взагалі, про цей провальний сезон. Він унікальний, з якоїсь точки зору можна його розглядати саме як унікальним, да, тому що <laughs> ну, такий підбір виконавців є у Челсі, і так бездарно його використовувати, ну це треба вміти реально. Тому, друзі, прямо зараз перед початком напишіть свої коментарі стосовно Челсі, яка в них перспектива в цьому сезоні в АПЛ, тому що по Лізі Чемпіонів вже зрозуміло, і так було зрозуміло, яка перспектива. Ну і по цьому матчу коротко, от як би ви зіграли все-таки в цьому матчі, якби ви були Лемпардом, можливо, як можна було б розкрити цей Реал, можливо, і нав'язати їм свій футбол, забити там пару м'ячів і далі боротися. Тому що цього ми від Челсі, на жаль, не бачили, не було конструктиву, Реал спокійно обіграв і пройшов далі. Тому, друзі, також не забудьте поставити лайк, це дуже важливо. Дивіться це відео і підписуйтесь на канал. Якщо ви у нас вперше на каналі, то обов'язково, звісно, оформіть свою підписку. Також у нас є спонсорська підписка, можете підтримати наш канал нею, отримайте стікери ексклюзивні від нашого каналу, ну і багато іншого крутого контенту. Тому підтримуйте, буду дуже вдячний і давайте все-таки розпочинати цей огляд. Те, за що потрібно хейтить саме Френка Лемпарда в цьому матчі, це за основний склад, в принципі, в цій грі. Він поставив схему 3-4-2-1. В принципі, так само грав Поттер, розумієте? Це все методички Поттера. Він ставив на ЦАПів Мудрика, Феліша, Гаверца. Тобто Феліш і Мудрик були ЦАПами, там неважливо, чи то був Мудрик, чи хтось, чи Стерлінг, да, все одно вони грали більше як ЦАПи, розтягувалися, але рідко, в основному в центрі поля. Ну і Гаверц в атаці. Два латералі Джеймс, Кукурелья, тобто він поставив 5 центральних півзахисників і Канте ЦАПом. Що для мене дивно, мені здається, там би краще і Ковачич зіграв би, ніж Канте, який втратив на початку зустрічі моменти. У Реала взагалі нічого цікавого, тому що той же самий склад вийшов, який був в першому матчі. У Челсі був ще сьогодні в основі Чалоба в центрі захисту, три центральні Сілва, Фофана, Чалоба. Ну і Кукурелья грав, тому що не було Чілвела, якого була червона картка. Саме тому вийшов саме Кукурелья в цій грі.
Але коли ти маєш в запасі Феліша, зрозуміло, можливо, вони зараз не дуже класно грають там в АПЛ, да, і в Лізі Чемпіонів не дуже класно все показують, уже Феліш і Стерлінг, Мудрик, Маунт в тебе ще є, є Зієш, Чуквумека. Тобто в тебе є потенціал поставити і зіграти 4-3-3 в матчі, де тобі потрібно забивати мінімум 2, і ти ставиш 5 центральних півзахисників проти команди, яка на тебе налаштована грати в контратаку, в основному те, що робив Реал. На початку вони старались в'язати там, грати рівно, і в них це виходило у Реала. Вони реально нав'язали їм свій футбол в першому таймі. Але Челсі загубився, тому що і всі моменти, які були в Челсі, створювали їх Канте, який сьогодні грав на ЦАПі, якого немає якісно поставленого удару, він є, але він рідко забиває. І Кукурелья. Два футболісти, які мали сьогодні хороші шанси забити. Замість цих двох футболістів повинні були бути футболісти-фінішери, які б закінчували атаку. Таких гравців, на жаль, у Челсі немає. Я маю на увазі форвардів. Гаверц далеко не форвард. Але були футболісти, такі як Феліш, Стерлінг, Мудрик, які могли б якісніше закінчити ті моменти, які були сьогодні в Челсі. А їх було не дуже багато, хоча кількість ударів у Челсі, як ви бачите, 19 за матч, у 9 у Реала. Володіння було трішки краще там у Челсі, але конструктив цих ударів. Тобто, ну, удари в ствір 6-6. Щоб ви розуміли, якість цих ударів — це все в молоко. Воно летіло, якщо чесно. І по тепловій карті ви можете побачити, що Челсі давив в основному через правий фланг, де був Ріс Джеймс. Доволі непоганий матч він сьогодні видав. Один класний простріл зробив на Кукурелю, який 5 метрів влучив у Куртуа. І це відсилка якраз на момент Реала, коли Вінісіус таким же точнісіньким моментом не бив впритул голкіпера, а віддав на пусті на Родріго, який забив гол. Думка повинна бути атакувальна у футболістів в штрафній площі суперника, а не просто лупити в голкіпера, розумієте? Цього в Челсі немає. Все залишили, атакувальний потенціал весь залишився саме в запасі. І тому перший тайм Реал Мадрид спокійно закінчив з тим результатом, який їм був потрібний. Ну, якщо я вже сказав про гол Родріго, то можна про нього говорити вже детальніше. На 58-й хвилині, після того, як після першого тайму Челсі не змогли, ну, фактично створити жодного 100% моменту, окрім моменту Кукурелі і Канте. Окей, це більш-менше можна вважати за моменти. От, і це при тому, що Реал дійсно якісніші моменти створив в першому таймі, в другому таймі Челсі не то, що нічого не робив. Челсі нічого не змінив Лемпард, схему не змінили, футболістів не змінили взагалі. Було б логічно зараз змінити схему, випустити флангових футболістів і грати просто в атаку вже. Нема що втрачати цьому Челсі. Є атакувальний потенціал, випускай. Лемпард не робить жодної заміни. І це при тому, що Реал навіть перший зробив заміну. На 46-й хвилині вийшов Рюдігер замість Алаби. Ну і на 58-й хвилині стався оцей гол з контратаки, коли Родріго забивав після передачі Вінісіуса Жуніора на півпусті ворота. Робив рахунок 1-0. Після цього тільки на 67-й хвилині він робить потрійну заміну. І що робить Лемпард?
Замість того, щоб змінити схему, окей, не роби 4, там, 3-3. Зроби 3-4-3 і зроби, ну, трішки розтяни гру, не вали все в центр поля. Він випускає Джоа Феліша замість Гелегера, випускає замість Фернандеша виходить Стерлінг. І на місце латераля замість Кукурелі виходить Михайло Мудрик. Тобто Мудрика випустили на останні там півгодини побігати латералем, просто лівим захисником, відпрацьовуй в захисті, ну якби просто ти будеш виходити на тій позиції, на якій ми скажемо. Мудрик ще тільки центрального захисника, опорного не грав ще. Правого латераля ще він не грав, але форвардом він був, якби центральним атакувальним півзахисником був, лівим вінгером і так є, лівим латералем ще не був. Я розумію, що не було Чівела, не було, в принципі, кого випустити. Був Аспілікуета, він в теорії там міг зіграти. Там було випустити, якщо ти так хотів. Але випускати Мудрика латералем, ну, жахливо. Хоча він, до речі, допоміг доволі непогано. Там Вінісіус Жуніор виходив сам на сам, і саме Мудрик відібрав м'яч. І Мудрик найкращий, я вважаю, футболіст, який вийшов на заміну. І це при тому, що він отримав оцінку 6,1. В нього був непоганий момент. У нього було два удари по воротах. Один удар в ствір, Куртуа пробив. Один удар вище, і другий удар, коли він вийшов сам на сам, там було положення поза грою, він його не забив. В Челсі є великі проблеми, друзі. І, в принципі, на цьому все. Реал далі ще одну контратаку забив. Вальверде феноменальний. Вальверде війшов в штрафну, і Родріго, щоб ви розуміли, в пусті ворота. В пусті ворота ледь не зайшов з м'ячем. Він уже не хотів реально позорити на своєму стадіоні Челсі. Не заходив з м'ячем в ворота, просто з метра вже пробив пусті, там, без шансів. Захист посипався, Реал ідеально відіграв проти цього Челсі. Проти цього Челсі, ну, погано було зіграти важко. Тому Реал спокійно виграє 0-2, могли і третій, і четвертий забивати, але Реал трошки в Бензема сьогодні гра не пішла, його поміняли. Але що хотілося б сказати? Хотілося б сказати, що у Челсі потрібно наймати психолога для футболістів своїх, для лідерів, для атакувальних футболістів. Тому що в них є проблеми з ментальністю, з реалізацією, є проблеми в голові. Коли вони виходять сам на сам, вони не вміють забивати, вони не вміють вирішувати долю епізоду і получають шалені гроші. Отримують шалені гроші і були куплені за шалені гроші, але цього взагалі не виправдовують. Той же самий Мудрик, в нього є проблеми в голові, це видно, що, ну, навіть момент з офсайдом, похер на той офсайд, просто забий. Він цього не зробив, не влучив у ствір, хоча зазвичай в Шахтарі він таке забивав. То атмосфера програшної команди, коли ти виходиш в кожному матчі, фактично програєш, вона реально засідає в голову, і ти вже боїшся забивати. У мене таке враження, що Челсі боїться забивати. Тому Провальний сезон, гроші великі витрачені, результату нуль. І Реал Мадрид зараз, скоріш за все, піде на Ман-Сіті. Мілан, який дуже класно зіграв проти Наполі з точки зору своєї гри. Вони відсиділись в захисті, заробили свій момент, вони його забили, ще й пенальті там, до речі, не забили. І Наполі пенальті в кінці не забив, хоча зрівняли рахунок, але часу тупо банально не вистачило після Осімхена 1-1. І Мілан за рахунок якості гри в захисті, за рахунок, ну, якби, крутої реалізації, проходять Наполі, атакувальний Наполі, якому пророкували фінал Ліги Чемпіонів. Я теж говорив, що вони будуть в фіналі. А по факту зараз Мілан Інтер, скоріш за все, в півфіналі, і Реал Ман Сіті. Завтра буде стрім по матчу Ман Сіті, заходьте. Я думаю, що Баварія там нав'яже, але, скоріш за все, не зможе в три м'ячі, бодай в три м'ячі обіграти Ман Сіті. Тому будуть цікаві півфінали. Італійський півфінал і, скоріш за все, Ман Сіті Реал, минулорічний півфінал. І там Манчестер Сіті захоче разом з Холландом, Гвардіола захочуть поквитатися з Реалом за той програш в минулому році. Тут Челсі повний провал, Лемпард повний провал. Нахіра було змінювати Поттера, якщо ви і далі так граєте. Так же само, так сама схема, і навіть ще гірше стало. Тому в Челсі все погано, друзі. Будемо і далі дивитися їхні матчі в АПЛ, проводити прямі трансляції, дивитись за прогресом Мудрика, а по факту зараз реально регрес. Один регрес, тому що він втрачає свої найкращі роки на ось це неспроможне Челсі. На Челсі, яка нічого не хоче і за нього ніхто не хоче грати. Стерлінг, мені здається, взагалі вже думками десь в іншій команді. Ну, на цьому в мене все, друзі, по огляду. Якщо у вас є якісь свої думки, мені буде цікаво почитати, напишіть прямо зараз в коментарях, от чому так і як можна було зробити інакше. З точки зору Челсі. З Реалом зрозуміло, там все чітко. Я думаю, вони далі будуть з Ман-Сіті вже думати, як їм треба буде грати. Ну і по Мілану теж пару слів напишіть, тому що я так матч ривками дивився, а не повністю. Тому заходьте завтра на пряму трансляцію, знову ж таки, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Не буду вдячний, якщо і також підпишетесь на Телеграм. Там завжди будете в курсі, коли виходять нові відео. І також, коли у нас анонси прямих трансляцій в Телеграмі завжди виходять сповіщення. Тому заходьте туди, підписуйтесь. До нових зустрічей.